Привіт! Ми сьогодні поговоримо про працю людей восени. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити, у городі, у саду все довести до ладу. Восени збирають урожай овочів. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажуть, варять і печуть. Що це може бути, діти? Слухайте уважно. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажуть, варять і печуть. Що це може бути? Картопля, вірно. Сидить панна у світлиці молода, червона лиця, хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Хто це може бути? Хто це сидить у світлиці? Морква, вірно. Ріс на грядці молодець, хап за чуба, та й кінець, бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Без чого не може бути борщик? Без червоного бурячка, вірно. Також люди восени збирають урожай фруктів. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що у нас рум'яне, гладеньке, а на смак солоденьке та кругле, наче м'ячик? Яблучко, вірно. Весною біле, літом зелене, восени жовте, зимою добре. Що це таке, діти? Що це за фрукт? Що потрібно чекати аж до зими, щоб було добре? Груша, вірно. Їх на гронах не злічити, як вживати, треба мити. В їжу, у вино, на сік, вистачить на цілий рік. Що це може бути? Що в гронах багато? Виноград, дійсно. Також восени люди збирають грибів багато. Можливо, ви з батьками ходили по гриби?
А також восени роблять заготовки на зиму. Можливо, ви бачили, як ваша мама або бабуся робить консервації на зиму, закручує огірки, помідори, салати різні, варення закручує, щоб зимою ми могли смачно поїсти. Також восени саджають дерева. А ви колись саджали дерева, допомагали старшим саджати? Якщо так, то ви молодці, а якщо ні, то ви ще зможете їх посадити. Восени обкопують та білять дерева. Дивіться, дітки, як цікаво, білять дерева й обкопують, щоб дерева захистити зимою від шкідників і осінню, щоб їхня кора не було їм холодно, не пообмерзали коріння їхні. А також восени висаджують часник, щоб пізньою весною він вже починав потихеньку сходити. Восени також готують корм домашнім тваринам, забирають сіно. Ви колись допомагали забирати сіно? Можливо, у бабусі, у селі. Бачили таке, правда ж? Ще є такий вислів: у доброго хазяїна восени й соломина не пропаде. Тому що гарний добрий хазяїн нічого не полише, не покине. Він все використає, щоб навіть соломинка не пропала. А також восени прибирають опале листя. Ви вже бачили, правда, на вулиці, коли гуляли з батьками, скільки листочків опадало, правда ж? Цікаво було, правда ж? А скажіть мені, а що роблять з деревами восени? Так, білять і обкопують, вірно. А часник садять? Так. А який урожай овочів ви запам'ятали? Картопля, морква, вірно. А фруктів? Яблуко, груша, вірно. А можливо, ви запам'ятали, який вислів був про хорошого хазяїна? А з листям що роблять? Так, дітки, ви молодці. До зустрічі!